А що ти скажеш про секретки? От дивись, от тут всі секретки. Це ж з- засада може бути.
Ні, це не за секретки, це просто накладки стоять на гайки для того, щоб е, гайка не портилася.
Чи що це? А, це накладки, але є ж секретки.
Так.
Давай розкажи про секретки.
Так, є секретки.
Це ж за- за- залупа повна, бля.
О, це, це каторга.
Скажи, це якщо, не дай Бог, не на самому шинному сервісі, то будеш мати проблем.
Е, Звичайно, б- треба буде їхати шукати сварщика, який ввариться в ш- секретку і потихеньку викручувати.
Бо воно злизується, да? Получає.
Звичайно, бо в- накла... е, це, секретка йде з маленькою різьбою на гайці. І треба дуже акуратно і відкручувати, і закручувати.
Я так кажу, викидати їх нафіг. Зараз вже нема такої, що крадуть колеса. Чи є? Когось вкрали колеса коли-небудь, чи ні? Як думаєш, крадуть зараз колеса?
Ну, думаю, що є. Є такі унікуми.
Є? Може, це в Європі, в нас я не чув.
Ну, у нас багато чого можна побачити і почути.
Ну, коротше, якщо в когось секретки, то дуже обережно. Самі силою не рвати, а так підстукати, да як правильно відкрутити секретку?
Якщо прикипіла, да, пристукувати і в- тоді починати потихеньку відкручувати, але в правильну сторону. Бо є такі, що тягнуть до останнього, щось воно не йде.
В правильну сторону.
А як дивимося, він не в ту сторону.
І злизу. Саме шинний сервіс, цілодобово заїжджайте.